Всім привіт, братва, всім чиназес, слава Україні! В цьому відео поговоримо на таку тему, чи варто збирати П К самому, чи простіше всього звернутися до компанії або якоїсь організації, яка займається зборкою, зборкою П К на замовлення. От. Я суто скажу свою думку. Але, друзі, тут варто теж розібратися і розуміти, що ви хочете. Перше, якщо ви зовсім не розбираєтесь в компах і вам ліньки це робити, звичайно, вам простіше звернутися в компанію, яка вам збере готовий П К, і ви все оплатите карткою чи наложеним платежом, і вам все пришлють по новій чи Укрпошті. Але куди? Особисто я вам хочу порекомендувати Artline і Телемарт. Як на мій погляд, особливо Artline — це дуже крута і класна компанія, сама класна компанія по збірці е, П К і підбіру комплектуючих по всій Україні. Ну і Телемарт теж, тому що там і там, і там є конфігуратор, де можна зібрати П К або замовити консультацію по збірці П К, і вам все зберуть, як то кажуть, під ваші кошти і, ну, під ваші хотілки і требування. От. Але тут є як плюси, так і мінуси. Перше плюс. Вам не треба тратити на це купу часу в підбірці комплектуючих. Там, да, вам пришлють П К, ви його підключили, там до монітора, все працює, все, все чиназис. Вот. Да. А тепер про мінуси поговоримо. Якщо ви збираєте П К, наприклад, не в Телемарті і не на Артлайні, а ви збираєте, наприклад, по різним магазинам, то бувають попадаються недобросовісні продавці, які можуть вас тупо наїбати. По-другому я не скажу. Тобто поставити вам замість нової запчасті, вам прислати якийсь Б У. Це таке дійсно є, думаю, всі це знають. Далі. От. Це треба подумати головою, правильно подумати і дійсно багато в чому е, розбиратись, це потрібен, зразу скажу, час. Ну, як на мене, мені простіше зібрати комп самому, тому що я не хочу попадати на якісь беушні запчастини, особливо, блядь, беушні відеокарти після майнінгу, вони якось е, не внушають е, довіри. І там можуть попастися беушний проц, беушна перепаяна материнка, а потім дивуються. А у меня почему-то не работает, крашит, фризит и все сгорело. Помогите. Вот. Тут уже якби, якщо товар не новий до вас прийшов, ви це тільки побачите, бляха, по, по факту отримання. Ви на, ну, на сайтах, на жаль, не всі пишуть, де, ну, там товар БУ чи новий. Якщо ви переписуєтесь з продавцем, то він же ж теж вам може не сказати, що товар новий чи БУ. Він може, є такі багато продавців, які видають новий товар за беушний. Блять, і мене це, сука, тригерить. Нахуй ви людей найобуєте, блять. Якщо лю- вони так роблять, особливо коли бачиш, що людина, блядь, ніхера в цьому людина не розбирається. Розумієте? От така хуйня, вона, вона присутня, на жаль. І тут дійсно потрібно подумати і зібрати ПК самому. Чому? Плюс ти особисто, братішка, бачиш, що ти туди ставиш. І ти знаєш, де ти ті комплектуючі купив, ти розбираєшся по факту, нове воно чи беушне, і ти його тестуєш власноруч. Тобто ти знаєш, які, що ти поставив туди якісний блок, блок живлення, материнську плату, якісний ес ес ді, якісну відюху, і тебе в цьому там ніхто не намагав, не намахав, все сертифіцировано, все опломбовано, бо якби на, на нових віддяжках є пломба, нова пломба з заводу. От. Тобто ти знаєш, що в тебе все в порядку по твоїй збірці, і, ну, типа, в цьому варто розбиратись самому. І це єдиний вихід зробити так, щоб тебе не наїбали, тому, друзі, краще купувати нові запчастини. І забудьте вже ті часи, коли варто збирати, блядь, ПК з O L X там за тридцять тисяч, або там, я не знаю, там, блядь, геймерський ПК. Оце мене теж тригерить. Геймерський ПК за тридцять п'ять тисяч на відеокарті тридцять п'ятдесят або нижче. Це піздець, блядь, просто. Коли дивишся ці тести, на, записані через ем ес ай Afterburner, тому що там не то, що записати тести через о бе ес, воно там, блядь, ну, стоять просто комплектуючі за свої гроші, які там комп даже не тяне, блядь, запис і гру одночасно. Ну, тому тут багато в чому використовується просто клікбейт. Розумієте? І не ведіться на такі теми, типа, та вот я, братан, купил бэушные комплектующие там десь, блядь, там, в якихось ноунейм магазинах. На жаль, є багато ноунейм магазинів, люди купують і ведуться, а потім, коли починаються проблеми з, ну, з комплектуючими, з компом, вони, блядь, не знають, що робити, і кучу грошей викидають на сервіси. Звичайно, є виключення, коли ви можете зробити та, е, так, що, ну, у вас перевірені істо-, е, типа, перевірені джерела ваші, де ви звернулися, вам зібрали, е, вам зібрали ваші, ваш П К, і, і ви, ну, ви впевнені в цих людях. Лише тут можна, ну, не попасти в якусь халепу. Е, я багато дивлюся в інстаграмах, наприклад, там, бэушные П К із Європи. Вроді приємлемі ціни, там, комплектуючі, тоже вроді там е, рівня непоганого є і за приємлему ціну, але, але, є багато але. Ви ж не знаєте, після чого, що було, наприклад, з ноутбуком, який ви обираєте, БУ чи комп. Це, як я називаю, кот в мешке, потому что одному богу известно, что делали с этим компом или ноутбуком, который выставляют на продажу из Европы БУ. Добре, якщо тільки там десь скол на корпусі, незначительний, там десь якісь подряпинки можна наклейками заліпити і не париться. А якщо це ноутбук, ви ж не знаєте, що було, блядь, з цим відеочіпом відеокарти, блядь. Може, вона прогріта, перепаяна, може, на ньому майнили. І ви не знаєте, оскільки довго беушні комплектуючі ще пропрацюють часу, по факту. Тому що, як то кажуть, я багато разів переписувався з продавцями, які продають беушну техніку. Ну, по факту, вони не кажуть, після чого, наприклад, мені, якщо я, наприклад, купую якусь техніку, да, мене, наприклад, цікавить, що було до цього з цим ноутбуком, як, або комп'ютером, або якоюсь деталлю, як їй користувались, в яких умовах, да, ну, що з цим ноутбуком або компом робили. І що ви думаєте? Мені не один не розповів цієї правдивої історії, тому що кому ж охота, як то кажуть, паліть контору. Ну, а якщо людина не розбирається, там, звісно, можна впарити, що хочеш. Це таке по факту є. Хм. І мене, знаєте, що напрягає просто, коли хто от як попаде, от кому як повезе тут.
Наприклад, о, тридцять дев'яносто бэушная. Мені багато писали, а стоит ли брать тридцять дев'яносто бэушную, там, там, вот она там двадцять п'ять тисяч гривень коштує. Ну, тут ви по-, тут ви купляєте самі вже на свій страх і ризик, тому що, знову ж таки, ви не знаєте, після чого була та відеокарта і що з нею відбувалося, в яких умовах вона експлуатувалась, е, як вона обслуговувалась, блядь, може там вообще уже процесору пиздец, э, або, ну, ладно, термуху если заменить, можно еще заменить термопасту там на, в, в самой видяхе. Но, блядь, уже якщо с-, якщо сама відяха краша отвал чіпа, то ви вже можете просто, блядь, викинути на мусорку і зря потратити свої кошти. Вот про що. І ви, тот ж, опять же таки момент, ви не знаєте, як довго вона у вас пропрацює, рік, місяць чи, чи, чи два тижні. Опять же. Або ще буває таке, що, наприклад, в оголошенні заявлено там продам тридцять дев'яносто, там, ну, там все, вроде списуєшся з продавцом, все чи надо. А потім ти просто отримуєш, наприклад, не тридцять дев'яносто, а тридцять сімдесят. Ну, тобто, буває і таке. А як ти це перевіряєш? А я вам скажу, я вам поясню. Це можна перевірити лише тоді, коли ти, блядь, відяху вставив в компік, нахуй. Хоча, звісно, якщо ви не купуєте щось і продавець не з вашого міста, і ви це можете перевірити на місці, тому що потім буде розборки з продавцем, розбірки з новою поштою, ну і тому подібне. Якщо, наприклад, доставка йде в інше місто. Отак от. Зачастую, зачастую, як я кажу, на, якщо ви чимось серйозним займаєтесь вдома, це стрімінг, монтаж, програмування, робота вдома, то тут на компі варто не, ну, не економити. Тому що це вам за ним працювати і все робити. От, ну, така моя думка. Знову ж таки, а вже купляти БУ, е, комплектуючі, збирати самому, чи купляти готовий повністю новий П К і довіряти повністю якійсь компанії, яку ви не знаєте, або до якої ви звернулись вперше. Це вже, друзі, мої шановні, вирішувати особисто тільки вам. Ну а наразі у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Геймер Гантеля. І наразі у мене все.